Розумні злодії. Професійний крадій може потрапити до будь-якої квартири без ключів, констатують в Державній службі охорони і додають, на часі для зловмисників гаряча пора. Адже саме в період зимових свят, коли люди їдуть відпочивати, частішають квартирні грабежі. Тож з 10 по 25 грудня міліціянти запровадили передноворічну акцію «Квартира під охорону» наполовину дешевше.
Умови для проведення даної акції йде 50% знижка на проведення вартості монтажних робіт в період проведення даної акції, а також пільгові скидки на охорону приміщень з особистим майном громадян протягом першого кварталу їхньої охорони. Так, вартість охорони приватного помешкання буде становити, значить, перших 3 місяці після заключення договору з Державною службою охорони 50 гривень. За спостереження тривожної сигналізації, встановленої на тому самому приміщенні, значить, 15 гривень.
Крім того, додають правоохоронці, якщо раніше, аби отримати таку послугу, як квартира під охорону, серед умов була наявність телефонної лінії. Тепер достатньо мобільного зв'язку чи інтернет-технологій. В особливій групі ризику мешканці перших та останніх поверхів.
Якщо квартира знаходиться на першому поверсі, на другому поверсі, на останніх поверхах, можливість проникнути несанкціоновано в це приміщення більша, тому що можна через вікно, через балкон проникнути, через вхідні двері, можна проникнути з даху. Тому такі помешкання вимагають більш досконалого обладнання захисту технічними засобами.
Зараз під охороною, каже Олександр Скорняков, знаходиться більше 2000 квартир. За цей рік на них не було жодного випадку посягань.